Розділ другий. Його історія. У пророці Халіля Джебрана жінка просить Аль-Мустафу розповісти про біль. Чи не могли б ви прокоментувати цей уривок? І запитала жінка, мовлячи: «Розкажи нам про біль». Аль-Мустафа відповідав: «Твій біль – розколювання мушлі, що в ній розуміння. Як кісточка плоду розколюється, щоб його вміст показати сонцю, так і ти мусиш біль пізнати. Якби серце твоє дива щоденні невтомно збирало, то біль між ними став би дивом, за радість не меншим. І прийняла б ти серце з сезонами всіма, як завжди приймала пори року, що минають над твоїми полями. І дивилася б ти безтурботно крізь зими смутку свого, бо кожен біль здебільшого сама обираєш. Ця гірка настоянка, якою недугу твою лікує твій внутрішній лікар, тож довірся йому, пий свій трунок у тиші і спокої. Бо ж рукою його, хай тяжкою і грізною, чуйні руки незримого водять, хай навіть губи обпіка, чаша піднесена. Сам гончар її виліпив, зі сльозами святими глину змішавши. Насмілюся припустити, що навіть людина масштабу Хаміля Джебрана не в змозі відступитися від глибокої вкоріненої шовіністичної позиції. Твердження Аль-Мустафи якоюсь мірою слушні, проте не цілком, щось дуже важливе втрачене. Аль-Мустафа випустив з уваги, хто саме адресує запитання. Відтак відповідь його узагальнена і стосується однаковою мірою обох статей. Істина ж полягає у тому, що білі страждання, через які пройшли жінки всього світу, стократ сильніші, ніж ті, які коли-небудь звідав чоловік. Тому я підкреслюю, Аль-Мустафа дає формальну відповідь, а не посутню. Відповідь пролунала, та лише позверхня, хоч яким би глибоким не видавалось її відлуння. Насправді вона академічна, філософська. Проповідник Аль-Мустафа не вникає у суть того, яких страждань завдає жінці чоловік. І питання це не сьогочасне, давнє як світ, а він навіть не згадує про це. Його проповідь нагадує риторику священників і політиків, зведену до втішання. Ці красиві слова лише для заспокоєння, а воно не може бути підвалиною істини. І запитала жінка: хіба не дивно, що з цілого натовпу жоден чоловік не виявив цікавості? Чи випадковий такий збіг? Ні, аж ніяк. Якраз жінці і годилося просити «розкажи нам про біль», бо вона одна знає, скількох ран зазнала, у якому рабстві – фізичному, інтелектуальному, духовному – їй доводиться жити. Жінка зранена до глибини свого єства. Чоловікові навіть на думку не спадає, якою гнітючою є сила приниження, що руйнує гідність, честь і людяність.
Аль-Мустафа каже: твій біль – розколювання мушлі, що в ній розуміння. Непристойно слабкий аргумент, треба визнати. Кожен дурень може так висловитися. Це банальне і загальне твердження просто не личить Джебрану. Твій біль – розколювання мушлі, що в ній розуміння. Як кісточка плоду розколюється, щоб його вміст показати сонцю, так і ти мусиш біль пізнати. Ненавиджу ці слова. Вони підживлюють думку, що біль неуникний. Це банальна істина, але в ній нема правди. Звісно, насінина гине, але з її муки зароджується життя нового дерева, високої крони, ніжного цвіту. Їх не було б, якби не зникла насінина. Та чи пригадає хтось подвиг бідної насінини заради народження невідомого? Правда також, що мушля, що в ній розуміння, проходить через муки, розколюється, вивільнюючи розуміння, мусить перетерпіти біль. Однак що таке мушля? Халіль Джебран мав би пояснити сенс цієї метафори. Очевидно, це накопичені знання, теорії, виховання, освіта, суспільство та цивілізація. Усі вони разом і становлять мушлю, що ув'язнює нас і наше розуміння. Прикро, та автор і словом про це не обмовився. Гаутама Будда – чоловік, як і його великі послідовники Магакаш'япа, Саріпута, Магалаян. Невже не існувало жодної жінки, котра могла посягнути такий самий рівень свідомості? Сам Гаутама Будда заперечував здатність жінок до просвітлення, так, ніби вони якийсь особливий підвид людини, недорозвинуті істоти. Чи варто ними перейматися? Хай спершу стануть повноцінними. Будда порівнював чоловіка з перехрестям, перетином доріг, які провадять всюди, і до просвітлення, і до абсолютної свободи. Про жінку Будда не сказав нічого, бо жінка наче темна глуха вуличка, на якій ніхто не запалив світла, яка нікуди не веде. Бути чоловіком – це простий і широкий шлях до мети. Бути жінкою означає спершу знайти той шлях, ступити на нього, перевтілитись у чоловіка і лише тоді здобути шанс на просвітлення. Аль-Мустафа каже: мусиш біль пізнати. Але для чого? Якщо жінці не судилося бути просвітленою, то чи варто переживати біль? Вона не золото, що вогнем очищається. Якби серце твоє дива щоденні невтомно збирало, то біль між ними став би дивом, за радість не меншим. Так, це правда, хоч іноді вона дуже небезпечна, палиця з двома кінцями. З одного боку вона захищає, з іншого руйнує.
Якщо ви вмієте помічати дива, то несподівано відкриєте для себе, що біль несе у собі своєрідну насолоду і втіх, і диво. Не менше диво, ніж радість. Особливо вражає те, що жінка як дитя ніколи не втрачає хисту дивуватися. Чоловік так не вміє, він завжди спраглий до знань, але що таке знання? Знання – це якраз спосіб позбутися подиву. Наука прагне розкрити таємницю буття. Вона рівноцінна знанню. Очевидний факт, що більше ви знаєте, то менше дивуєтесь. Ви дорослішаєте і втрачаєте відчуття дива, біднієте уявою. А це тому, що вам здається, наче ви знаєте про все на світі. Насправді ж ви не знаєте нічого. Ваш розум набитий позиченими знаннями. Ви і гадки не маєте, що вони лише приховують темряву і невіглавство. Аль-Мустафа не згадує і про те, що в жінці багато дитинного. Складова її принадності – наївне незнання. Чоловіки ніколи не дозволяли їй пізнати світ. Жінка знається на буденних справах, як вести хатнє господарство, куховарити, дбати про дітей та чоловіка. Це не заважає їй уважно слухати, не вимагає глибоких роздумів. Це завжди можна відкласти на потім. Щоразу, завітавши послухати мене, жінка ловить кожне моє слово, слухає уважно, зацікавлено, з повагою. Чоловік, що приходить уперше, демонструє спротив, настороженість, побоювання зазнати впливу чи образи, якщо його знання не схвалюються. Обізнаний чоловік завжди все інтерпретує, керуючись власним досвідом. Він обов'язково скаже «нічого нового, я давно про це знав». Це спосіб захистити власне его, намагання зберегти мушлю. Але допоки вона не розколиться і дитячий подив не повернеться до вас, ви не зможете запізнатися зі своєю правдивою сутністю, зі своєю душею. Я спостерігав це повсюди, де б я не був. Допитливий блиск жіночих очей постійно супроводжував мене. Подив жінки справжній, він струменить із глибини серця. Шкода, та Халіль Джебран навіть не звернув уваги на те, що з питанням звертається саме жінка. Чоловік же такий слабкодухий, що боїться поставити запитання, щоб не викрити власну необізнаність. Усі найкращі запитання у пророці поставили жінки про любов, шлюб, дітей і біль. Усе це автентичне, реальне. Зауважмо, не про Бога, не про якісь філософські системи, а про саме життя.
Ці запитання тільки на перший погляд видаються дрібними, насправді ж вони найглибші. Той, хто знайде відповідь, увійде до нового світу. Проте Аль-Мустафа відповідає так, ніби спитати про це міг хто завгодно, байдуже. Я ж переконаний, що головне запитання у самій особі того, хто запитує. Чому ця особа саме жінка, а не чоловік? Відповідь очевидна. Жінка знає, що таке рабство, приниження, фінансова залежність і, врешті-решт, вагітність. Перша, друга, третя. Упродовж століть усе її життя було біль, біль, біль. Дитя в утробі заважає вагітній їсти, їй кепсько аж до блювоти. А коли минає дев'ятий місяць, народження дитини мало не доводить жінку до смерті. Жінка ще не оговталась від попередньої вагітності, а чоловік знову готовий запліднити її. Ніби єдине призначення жінки – бути дітородною машиною. А яка ж роль чоловіка? Він не поділяє жіночого болю. Жінка страждає 9 місяців, мучиться під час пологів. А що тим часом робить чоловік? Він систематично використовує жінку як засіб задоволення хоті. Його не цікавлять наслідки. Він і далі повторює: «Я кохаю тебе. Якби ж то. Не було б тоді так людно на цій планеті. Оте чоловіче кохаю не має сенсу. Він звично поводиться з жінкою, як із твариною. І прийняла б ти серце з сезонами всіма, як завжди приймала пори року, що минають над твоїми полями. Правда, та все ж не зовсім. Правда, якщо не зважати на те, хто саме запитує. Неправда, якщо зважати. Це можна сприйняти за правду хіба що як філософське твердження. І прийняли б ви серце з сезонами всіма. Сьогодні ми радіємо, завтра сумуємо, а післязавтра вже неважливо, радість чи біль. Аль-Мустафа каже: і прийняли б ви серце з сезонами всіма, як завжди приймали пори року, що минають над вашими полями. Усе так на перший погляд. Стоїчно приймати кожен дарунок долі. Це дає умиротворення і спокій душі. Ви не дуже побиваєтесь. Знаєте, і це мине. Для жінки ж усе по-іншому. Сезон болю ніколи не минає. Для жінки нема ні зими, ні літа, ні пори дощів. Жіноче буття складне. Нині все не так сумно, коли йдеться про розвинені країни. В Індії ж 80% людей мешкає у селах, де легко переконатися, як це бути жінкою. Вона несе цей тягар століттями, і досі нічого не змінилось. Нова епоха для неї не настала. Коли візьмемо до уваги ці факти, то вище згадана цитата прозвучить як жорстокий анахронізм, сумнівна настанова «прийми рабство і катування від чоловіка як належне».
Жіноцтво живе у таких муках, проте Аль-Мустафа чує запитання та не зважає від кого. Так, зі зміною пір року можна змиритись, але не з 10 тисячоліттями рабства, а нова епоха все не надходить. Отже, жінку врятує бунт, а не смирення. У чоловіка твариняча хіть. Кожна звірина переживає сезон шлюбних ігор. Іноді він триває кілька тижнів, деколи місяць чи два, та опісля настає рік абсолютного спокою. Тому-то у світі тварин місця не забракне нікому. І тільки сексуальна активність чоловіка невичерпна, а якщо він ще й американець, то прагне сексу і ввечері, і вранці. І ви кажете жінці прийняти біль? Я принаймні зробити такого не можу. Біль, перекладений з якихось плечей на ваші, не можна терпіти. Жінкам потрібна революція. І дивилася б ти безтурботно крізь зими смутку свого. Заради чого? Якщо ми можемо щось змінити, нащо спостерігати? Спостерігати можна лише за тим, що від вас не залежить. Споглядайте природу, будьте її свідком. Утім, це лише поетичні виверти, прекрасні слова, і дивилися б ви безтурботно. Безтурботно споглядай те, що природне, та повстань проти страждання. Хто б не завдав тобі болю, чоловік чи жінка, батько чи мати, священник чи професор, уряд чи суспільство, повстань. Допоки твій дух поневолений, ти просто існуєш. Бо кожен біль здебільшого сама обираєш. Справді, до значної частини болю та страждань інші не причетні. Бунтуй супроти болю, завданого кимось, але якщо ти сама волієш терпіти, облиш. Спостерігати нема сенсу. Досить лише усвідомити, що ти завдаєш болю сама собі, і позбутися цього болю. Хай інші бачать. Може, вони побачать і замисляться, навіщо не потрібні муки, коли ось мої ближні їх відкидають. Біль породжує ревнощі, гнів, жадібність, а також амбіції, що нуртують у тобі. І це все на твоїй совісті. Це гірка настоянка, якою недугу твою лікує твій внутрішній лікар. І знову Аль-Мустафа потішає, не вдаючись до чіткого розмежування. Існує біль, що його спричиняють сторонні. Повстань проти нього, а за тим болем, якого завдає саме буття, спостерігай невпивно і умиротворено. Той гіркий лік, дарований природою, твоїм внутрішнім лікарем, єдиний зцілить твою недугу. Тож довірся йому, пий свій трунок у тиші і спокої.
Не забувай, одначе, що Аль-Мустафа каже про лікаря, не про твого чоловіка, не про уряд. Вони перекладають на тебе біль, не зцілюють, а навпаки розчавлюють і руйнують тебе. Адже що більше ти травмована, то легше тобою керувати. Тоді вони не бояться твого бунту. Отож, затям, хто лікар. Гоїть природа, гоїть час, а ти просто чекай, споглядаючи. Чітко розмежуй для себе природне і штучне. Бо ж рукою його, хай тяжкою і грізною, чуйні руки незримого водять, хай навіть губи обпіка, чаша піднесена, сам гончар її виліпив, зі сльозами святими глину змішавши. Проти того, що природне, бунтувати даремно, тож не прирікай себе на муку, прийми це з вдячністю. Існує незрима божественна рука, що прагне тебе зцілити, прагне підняти тебе на вищий рівень свідомості. А що ж до неприродного? Піддатися будь-якому рабству означає зруйнувати власну душу, і вже краще не жити, ніж скніти рабом. У моїй душі глибоко засіла люта помста, ярий гнів до всіх чоловіків, що брали силою, ґвалтували, вбивали чи принижували жінок. Здається, я живу із цим відчуттям не одне життя. Допоможіть мені, будь ласка, відшукати цю стару відьму у собі і примиритися з нею. Зауважмо передусім, що християнство упослідило слово «відьма», шановане колись на рівні зі словом «містик», себто мудрець, а відьма – це віщунка, мудра жінка. У часи середньовіччя християнство постало перед небезпекою. Виявилося, що тисячі жінок були розумнішими, ніж єпископи, кардинали і сам Папа Римський. Вони володіли мистецтвом змінювати людське життя. Уся мудрість віщунок базувалась на любові та трансформації сексуальної енергії, з чим жінка вміла впоратися легше за чоловіка. Вона ж бо матір і ніколи нею бути не перестає. Навіть у малому дівчаті жевріє інстинкт материнства. Материнські якості не пов'язані з віком, це характерна жіноча властивість. Трансформація потребує сповненого любові і турботи середовища, надзвичайно делікатної передачі енергії. Саме спроможність жінки перетворювати енергію стало викликом для християнства. У нього не існувало дієвішої альтернативи, проте християнство мало владу. У часи тотальної чоловічої вищості і виникла ідея знищити усіх відьом. Яким чином це втілити? Адже йшлося не про одну, а про тисячі неблагонадійних. І з метою виявити таких осіб відьом створили спеціальний суд. Кожну жінку, що користувалась повагою і авторитетом, мала владу над людьми і не уникла доносу з боку християнина, хапали і піддавали нелюдським тортурам, поки та не зізнається у чаклунстві.
Катування не припинялися доти, доки спіймана не визнавала себе відьмою. Християнське вчення і теологія змінили поняття відьма. Так стали називати жінку, яку запідозрили в інтимних стосунках з дияволом. Дивно, що тепер нічого не чутно про такі контакти. Чи то диявол став християнським ченцем, чи то прийняв целібат. Що ж насправді з ним трапилось? Хто ж тоді злягався з тисячами жінок, та ще й переважно немолодих? Хіба це не безглуздо? Навколо стільки юних і красивих дівчат, то чого чортові було йти до старої баби? Тільки наполегливе навчання, послух та життєвий досвід давали змогу отримати статус відьми. Жінка ставала віщункою вже під старість. Вона жертвувала молодістю і самим життям заради мудрості і магічної сили. Із цих бідолашних немолодих жінок вибивали зізнання про зносини з дияволом. Багато з них мовчали, зціпивши зуби, але муки були нестерпні. Бувало, кати переступали будь-яку межу і вдавалися до страхітливих знущань, аби тільки жертва зізналася. Жінки намагалися пояснити, що ні в чому не винні, та все було намарно, катування тривали. Будь-кого можна безперервними тортурами змусити до зізнання у будь-чому. Настає хвилина, коли пекельний фізичний біль бере своє. Людина обмовляє себе, усвідомлюючи, що інакше щоденні катування триватимуть безконечно. Тільки-но жінка визнавала власну провину, муки припинялися. Далі на її офіційне зізнання і каяття чекав спеціально призначений суд, що його ініціював сам Папа Римський. Визнання провини тягнуло за собою покарання, позаяк цей гріх вважали тяжким злочином супроти християнства. Припустімо на мить, що ця жінка й справді зналася з дияволом. Кому що до цього? Це ніякий не злочин, ніхто від цього не потерпів. Та й сам диявол жодного разу не завітав до відділка поліції зі скаргами на небезпечну жінку. Отож, на яких підставах християни спалювали всіх цих жінок? Суть покарання полягало у спалюванні винної живцем, аби іншим не кортіло. Було страчено тисячі нещасних жінок, значну частину людства. Щезла й мудрість, що нею володіли ці жінки, їхні книги, методи і техніки перетворення людини і людської енергії. Не думай, що відьма – це погане слово. Воно куди почесніше, ніж слово «папа». Я не згоден, що папу можна назвати мудрим. Кожен з них такий собі вчений папуга, тільки й того. Імовірно, твої переживання мають певний зв'язок із минулим життям. Рана настільки глибока, що дається чути на несвідомому рівні. Це ж бо й породжує твою ненависть до чоловіків, адже саме вони заподіяли тобі зло. Отака проста асоціація, але про цю асоціацію мусиш забути.
Твої учителі не просто чоловіки, вони християни. Саме вони вчинили і досі вчиняють безліч злочинів. Неймовірно, і християни і далі проповідують правду, говорять про Бога. Яке лукавство! Ці релігійні мужі прагнуть заморочити світ, людський розум, поширюючи моторошні вигадки. Тож не виступай проти чоловіків як таких, краще повстань проти християнського бузувірства. Упродовж двох тисячоліть християнство знищувало людей в ім'я релігії, Господа, Ісуса Христа, в ім'я народу. Відтак заслужило на осуд сповна. Але ж не кожен чоловік – християнин. А тобі б не завадило пройти гіпнотичний сеанс, аби прояснити певні деталі. Можливо, ти зможеш згадати ті методи і засоби, що їх використовували відьми, як вони діяли, як впливали на людей. Чи винищило б відьом християнство, якби не вбачало в них загрози для себе? Для християнства це була справжня небезпека, бо воно не пропонувало нічого навзамін.